Кожен власник Opel Vivaro рано чи пізно сталкується з таким фактом, що його дворники приобретають, допустимо, такий вид, або просто труть так, що просто розмастюють воду. І, звісно ж, їх треба міняти. В сьогоднішньому дні будемо їх міняти. Купили ми нові, бошевські. Ось до номер одного, ось до номер другого. Значить, один йде 600 мм, другий йде 530 мм. І будемо зараз міняти. І коли ми тако підійдемо, ми побачимо, що самі держателі в нас в такому плачевному стані. Да, вони ржаві, тут облізла краска, тут щось теж непонятно що, і там. Ну і, звісно, що нам треба з цим робити? Треба це ісправити, треба це пофарбувати правильно. Першим ділом нам треба зняти сам дворник. Так, що ми робимо для цього? Не фокусирує, о. Для цього ми маємо тут зверху і тут знизу такі от спеціальні клеми, щоб нажимати. Раз. Відкрили. І висовуємо його. Висунули. О. І бачимо, що тут у нас взагалі ржавчина во всій красі. Ну і так само робимо з другим. Зараз попитаємося в прямому ефірі це зробити. Так. Нажимаємо. І щоб було легше, то можна. О. Так, є. Все. Наші дворники очень уставші, здемонтовані. І ми бачимо, що один вже доїздився до тих пір, що вже аж відірвало їх. Далі що, запоминаємо приблизно, в якому положенні вони були. Да? Тобто тут примерно стільки, а цей почти що на цій чорній якби мітці. Це важно, тому що точно в такому самому положенні ми маємо їх поставити. Наступне нам треба відкрити капот і, звісно ж, зняти оцю глушечку. Так? Отак піддіваємо і отак знімаємо. Єсть. І, звичайно, треба відкрутити. Значить, головка на 16. Відкручуємо дві гаєчки, одну, другу. Це саме легше, наверное. Ну і далі саме інтересне. Без съемника, я думаю, ця процедура вряд ли получится. Я беру съемником, то що вони тут сидять конкретно. О, от вже вони, можна сказати, що зійшли. Так. Все, один є. Але щоб зняти, треба закрити капот. Ну, переходимо до другого точно так само. І тепер що ми робимо? Піднімаємо його. О, і він у нас в руках.
Кстати, тут у нас ще Валіо оригінальний. Дальше используем болгарку з таким кругом, используем щітку, ну і, конечно ж, окуляри. І дивимося, що наші дворнички преобразилися. Тобто, от я здер почти що всю краску з нього, всі очаги ржавчини обробив. Так. Ну, отак виглядав старий, отак виглядає новий. Ну і зараз приступаємо до покраски. Далі використовуємо, значить, підклад, ґрунт і чорний, просто чорна краска з балончика. І будемо зараз красити. Ну, а отак виглядають загрунтовані дворнички. Ну і зараз будемо їх фарбувати вже в кольор. Ну, отак от виглядають наші дворнички. Держателі, чорненькі, хороші. Ну і встановлюємо наш короткий, короткий цей. Значить, нажимаємо так, як обично, так. Заводимо, значить, сюди. Так. Потім заводимо сюди. О, і він на місці. І защелкаємо, і опускаємо. Один на місці. Ну і точно так само тут зараз відщипнули. Завели. І тягнемо його в ту сторону, так? О, сів на своє місце. Защелкнули, поклали. Все, на місці. Ну і отак працюють наші дворники. В такому положенні, так вони виглядають. Чорненькі, гарненькі, нічого не ржаве, нічого не облізле. Отак. Ну і отака заміна. Якщо комусь допомогло це дане відео, підписуємося, ставимо лайки.